Я сто раз так робив.
А, він сто раз робив.
Ти куди ти вход робиш?
Що подсказав би ще, як не, не, не репортер?
В ту сторону? Та вона поставиться, вона перенесеться, просто.
Так діло в тому, що до війни я кожен рік тайву групу водив, як інструктор.
Як їх
А.
Конечно.
Що, покажуть малу там чи ні?
Ти ж ти не фотку збираєш.
А, ну це, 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 скоріше всього, що буде останній кадр. Останній він має бути саме сочний. І тут маню, а я не знаю.
Ну да. А коли це будуть показувати? Не знаю.
Ну сьогодні то точно ні.
Ні, ну
Сьогодні точно не буде, бо це ще обробити треба.
чи взагалі покажуть?
Ні,
Завтра, послезавтра, да?
А що це за понти приїжджали, прямий ефір, блін?
Чого ж ти пон, ти
Та це на Б
Чуєш щось?
візьми розтяни, Олег.
Д Т приїхав.
Ен Те Ен? А,
Що ти поможеш?
Ні, я не знаю, але приїжджали там, коли ви ну, вони тут такого намутили реально.
прямий ефір е, не лайв.
От воно достатньо дуже розказати.
Давай.
Розказували чи ні? Як вони зробили красиво. Вони привезли сюди людей.
Вже по ковикам тут.
Спочатку спочатку ми, да. Прибігли спочатку от сюди, зібрали. Ні, ну, цих людей побачив. Школу малі стояли, все, малолеток, блядь, тут не знаю, гривні
Це їх тільки дві, да, тут?
Він показала, що він навіть сознання.
понабирали, знаєш, ну, за, за гроші. То вони цепочки такі збирали, трактора там
Ти кажеш, так, так медленно це робиш.
Просто Олег, надо що такое.
підбігли. Потім понаставили автобус. Як ми там от реально, бля, на скільки, сорок чоловік було.
Так, Ліза, що ти за ігри?
Що це? О!
Я там потім там
Але все ж таки надія є, тому що керуючий апаратом нашого міського суду нам дала надію на те, що боріться і ви поборете. Тобто ця справа зацікавила сам суд. Це є такий один ще момент. Що стосується коштів, відразу вам скажу, при виграшній ситуації, це ми цього також не знали. Повідомлені ми були сьогодні, коли ми позвонили ще до одних юристів, і вони нам сказали, що а ви знали, скільки буде ваш гонорар, скільки ви повинні будете гонорару заплатити. Кажу вам так, як є. десять тисяч гонорар нашого юриста – це для того, щоб вона починала цю роботу, працювала над позовною заявою, все остальне – оце витрати там на судові оці збори. Вона нам сказала, ми, ми запитали її прямо, вона нам дійсно сказала, от ви бачите, в розмірі десяти тисяч ми їй сьогодні заплатили, дали ми їй ці кошти. Тому коли ми, вона нам сказала, позов, якщо ми виграємо цей позов в першій інстанції, її гонорар буде складати, подяка, верніше, буде складати офіційно ще раз десять тисяч. Відразу вам скажу, двадцять п'ятого числа, коли ми збиралися з вами біля клубу, ми з вами зібрали разом двадцять дві тисячі є, які що будуть потрібні звертатися.
Не справимося. Ви бачите, ми не знали, ми думали, що це буде всього лише дванадцять тисяч, але сьогодні ми залишили десять тисяч гонорару і півтори тисячі на оці витратні матеріали на це все. В нас це все вона прописала і нам написала. Ось. Тому які будуть подальші дії, все ж таки без громади ми не справимося. Тому ще дуже хотілося б, так як ви знаєте, чули, ми вже сьогодні всі це.